І чого це ви поставали? І руки позгортали? Та ще й верзете Бог зна що. Та чи ж то можна у таку святу п'ятницю паскудити язики, га? А хто сьогодні спостить цілий день, той ніколи не потопатиме у воді і не вмре наглою смертю.
Тату, там в Семигорах нема де й топитися, он в ставках старій жабі по коліна.
Говори, дурню, нема де втопитися. Та як Бог дасть, то й в калюжі втопишся.
Хіба з корчми йдучи.
Ти, Карпе, ніколи не вдержиш свого язика. Усе допікаєш мені гіркими словами.
Слухай, Карпе, то сватай Хімрю. Доладна, як писанка, а тиха.
То вже доладна й тиха. Знаєш, як іде, то наче горох в ступі товче. А як говорить, то носом свистить. Знаєш, мені треба, аби дівчина була трохи бриклива і мала серце з перцем.
Слухай, то сватай.
Та господи, га? Та чи вам не треба помирати? Чи ви не боїтесь святого сонечка на небі? Чого поставали і діла не робите?
Тату, ви покинули майструвати, ми ж вам нічого не кажемо.
Та як ти смієш мені дорікати, га? А? Мамине молоко на губах ще не обсохло. Ти мені й побазікай, я тобі зараз обітру. Я тобі... Слухай, ти!
А йдіть до діточки в хату.
Мене достав!
Омельку, кидай майструвати, вечеря вже готова.
Прийду з церкви повечеряю.
Ага, та не забудь зайти до пана взяти гроші за вози, бо вранці ж у Богуслав, чуєш?
А чую, чую.
Омелько, та не заходь в шинок, бо проп'єш усі гроші, то не матимеш чим на ярмарок їхати, чуєш?
А чую, чую. Що ти кричиш, село з маком?
Ех, коли я буду вибирати собі дівчину. Коли я буду вибирати собі дівчину, візьму гарну, як квіточку, а тиху, як літо.
Йо, дурний ти. Аби робоча була та проворна. Вон, знаєш, Мотря Довбишева. Ота мені до вподоби.
Правда, Мотря і гарна, і серце в неї з перцем. Але вона за тебе не піде.
Та ходіть, уже вечеря холоне.
Та хіба є в Семигорах така дівчина, яка б не мріяла за мене заміж вийти?
Я молода дівчина, та й
Завжди, Мотре. Маю тобі щось сказати.
Що рявим постояла, пару дому зась.
Та хіба я рудий? То тільки собак кличуть рудими. Мотре, а хто це купив тобі таке гарне намисто?
Та вже ж не ти.
А якби я купив, тоді що?
Не знаю, що тоді б.
Слухай, Мотре, свисну ввечері під вікном. Вийдеш на леваду?
Та я обсадила черешнями двір, щоб твого галасу не було чуть. Чого ти причепився? Мати побачить, та ще й вилає.
Та чого ж так?
А хто тебе, Карпе, знає? Чи не смієшся з мене?
На першу пречисту. Сподівайся від мене старості. Гарна дівка! В'ється, як в'юн у руках. Аби тільки не вислизнула.